Це наш паці...
Вітаю, ангела,
паці...
Вітаю, вітаю.
ангелочку, вітаю. Тільки пацієнтів сьогодні обслуговував.
А по допомогу до вас?
Діду, це власник салону, це не лікар. Його підстрелили. Поїхали зашивати.
Це хіба не ангелочок мій, ні?
Та ні, ні, я не ангелочок ваш.
Ой, діти.
Ви перепутали.
<laughs>
Не впізнав. Багатим будеш, синку. Так, руки треба помить обов'язково.
Заходьте до операційної. Скажіть, будь ласка, де саме влучила куля та й скільки було? Бо я побачила тільки один.
І куди?
А в праве плече потрапила куля.
Ну, добра новина, що вона на виліт. Це прям дуже добре.
Ну так, так.
Тоді просто зашить, а точно кістка і це і суглоб не, не зачепило, ні?
Так.
Ну, начебто ні, рукою можу рухати, наче все добре.
Т- Зараз ми подивимося.
Якщо зачепило суглоба, ми її відріжемо або буде бовтатися.
Дивіться, я розумію, що вам за- зараз боляче, але мені треба, щоб ви показали, наскільки ви можете підняти руку. Так, чудово. Т- Я розумію, боляче, можете повільно опускайте. Діду, зняти мою стару пов'язку треба, а, зашити. Е, давайте помогу вам зняти верхній одяг.
Хоч якась тебе жінка буде роздягати.
<laughs> Діду! Так, угу, угу.
А ти стройний і мускулистий, як тобі, онучечка?
<chuckles> Красунчик, красунчик, зараз швидко все зробимо. Так, діду, знімай, з- з- діду, знімай пов'язку, будь ласка.
Ти їй сподобався. Добре, добре.
Я поки чисті бінці, бінти візьму та голку з ниткою.
Я аж почервонів, скільки компліментів.
Так, трохи спиртного, вам буде менш боляче, але но буде юшити кров.
Господи. Онучка, хто тебе вчив так вузелки в'язати? Дід не може розв'язати.
Та розріж їх. Тримайте, тримайте.
Отож і прийдеться.
Одра... о- Одразу все, н- не пийте, будь ласка, потрохи. Так, діду. Ага, зняв. Добре, добре, добре.
Так, ага, ага, розмотав. Ну трохи ще кров сочиться, звісно.
Тримайте. Так, я тампоную. Ось тобі голка. Так, все.
Так, ону, синку, терпи, терпи.
Оп, тобі.
А, і боляче, а.
Ой, я розумію.
Можна, як боляче, боже мій, як боляче, а.
Пийте все, пийте все тоді.
Без... <laughs>
Ось так, ось так.
Як боляче.
Ще трохи.
Ще
І все.
А, боляче, як боляче, а.
трошечки. Так, все, зараз нитку зра- знову обріжу.
Н-
Ти там.
Тримай бінти. Бінти, перев'язка, все. Так, я сполосну поки ваш одяг, тому.
Дякую, дякую.
Оце тепер від нього передгаром тхне.
Та нічого, нічого.
А я думаю, пройде перегар, аби рука не боліла чи плече.
Так.
Дякую, дякую.
Я допоможу, потрошечки вдягайтесь, не дуже, щоб не розійшлись шви.
Так, так.
Сьогодні е, на, на хвору, так скажемо, руку плече, не лягайте на, на, на нього спати, не, бере, не берете нічого важкого в руку. Е, три дні, хоча б три дні, щоб просто зажило все добре. Чудово.
Не бери важчого в руки, е, ніж жіноча цицька.
Добре, добре.
Ха-ха-ха, діду.